Раніше козаки були це, як у нас зараз е, Збройні сили України. Так, вони охороняли, у них були спеціальні сили, як у нас зараз С С О, так раніше були характерники. От характерники володіли якимись спеціальними е, здібностями. І однією здібністю було перетворення на вовка. Тобто, коли е, характерник ішов на виконання важкого завдання, він перетворювався на вовка і він одягав три паски. І в виконанні, під час виконання цього завдання він мав зберегти ці три паски. Якщо він губив хоча б один цей пасок, то він не зміг назад повернутися, перетворитися на людину. І він говорить, ми робимо складні завдання, і найважливіше – це залишатися людиною, тобто не згубити жодного паску. Поки на тобі ці три паски, твоя людяність, важкі завдання, складні завдання, але найперше треба завжди залишатися людиною.